Вона іммобілізує фосфор із ґрунту, тобто перетворює з недоступних форм, і теж це великий показник. І я думаю, що тут є свої плюси в неї. Ну і потрібно найбільше, то деякі фірми, вони пропонують сумішку, але я цього не рекомендую, тому що буде падалиця, і ви будете наступний рік тільки спадати. Ну а взагалі-то, якщо думати над розвитком якби органічної речовини, то це однозначно потрібно переходити на мікс культур покривних. І знаєте, чому це потрібно? Дивіться, класична технологія для того, щоб розвивався, тобто природній закон розширеного відтворення родючості ґрунту, потрібно три умови. Перше – це наявність органічних решток. Друге – це наявність мікроорганізмів, про які ми розмовляли, які живуть в лісосмугах і таке інше, бо на полях вже дуже мало залишилось. І третє – це умови, при яких оці мікроорганізми будуть розвиватись. Так от, класична технологія порушує усі ці три умови.
Я дуже радий бачити вас, багато чув про вас, але не був особисто знайомий.
Ой, дякую.
По-перше, мені дуже цікаво познайомитися. Чому ви тут сьогодні?
По-перше, подія цікава, да? Регенеративний день землеробства.
Ну, ви досвідчена, освічена людина. Що вам тут може бути цікаво?
А що паралельно йде декілька процесів, подивіться на це. Іде процес ґрунтоутворення, і сьогодні ми будемо про це говорити, як покривні культури впливають на ґрунт позитивно, і як ми можемо покращити цю дію. І взагалі обмінятися досвідом – це завжди корисно.
Як ви відчуваєте стосовно покривних культур, який тренд зараз в Україні?
Я бачу, що він наростає, цей тренд. Що
Це просто зацікавленість чи це вже практичний шар?
я не можу сказати, чи це дань моді, не можу сказати, але мені хотілося б вірити, що це люди побачили профіт, да, свою, ну, вигоду, да, і почали не то, що там купувати у виробників сумішей, а навіть самі фермери почали їх компонувати.
Стосовно покривних культур, я хотів би одне запитання, але воно розвітлене. Ну, це пов'язано з додатковими витратами. І це проблема покривних культур. Як можна компенсувати це?
Я б сказала, що це не додаткові витрати, а заміна одних витрат на інші. Тобто ви
Ага. Дуже гарно прозвучало.
да, це заміна, ви...
Заміна. Угу.
Добрий день. Ви замінюєте гліфосатний обробіток, да, гліфосатний, чи там ще декілька одним посівом покривних культур. І може цього навіть вистачить аж до весни. Деякі у нас, о, як сказати, провідні.
Просто багато людей чують тільки, що це додаткові витрати, але не бачать, от як ви точно сказали, це компенсативна якась.
Отого ж
Да.
компенсативна, і це ж нам багато корисніше. Ну, уявіть собі, чи ви л'єте хімію, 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 вбиваєте, вбиваєте, а це ж все-таки про життя, біота.
Ну, плюс біота там розвивається, да.
А біота дуже нами рулить, ми навіть не Усвідомлюємо.
Угу. І І тоді от ще тут одразу це запитання, про гроші поговорили, а вони ж забирають і поживні речовини, і вологу. Я вже почув, це міф, так.
Це міф. Це міф. Вони вологу зберігають. Зайдіть в пусте поле, в сухенне, да? От там, де нічого не росте. І зайдіть там, де рослини, там прохолодно, там волога, того що вони ж, іде евапотранспірація, то вони поглинають і випаровують, поглинають, випаровують.
Так.
Це такий процес. Там завжди прохолодніше в рослинах, ніж на оцій дорозі, наприклад. Це раз. А по-друге, те, що... Ой, так хотіла швидко сказати.
Нічого, ми змонтуємо спокійно, да, да.
Щас. Да-да-да. Так хотіла бистренько. Там мене не гукають, ви слухайте, да?
Да.
Про живлення. Про живлення. Це ж другий аспект. А хто буде заганяти вуглець у ґрунт? Крім рослин, це роблять тільки водорості і то в воді. Ну хто нам це зробить? Тільки рослинка. Тому що це...
Ну, про це забувають люди. Тому я і поставив ці запитання.
Да, вони думають, навносили туди нітроамофоски і думають, процес запущено.
Люди бачать тільки гроші. От.
Ні, ні. Процес запущено, коли росте зелена рослина. Оце життя. Все інше це...
Тобто зараз завдання передати технологію, зрозуміти технологію, відпрацювати технологію застосування цього інструменту в реальному виробництві.
Так, так. От ви правильно сказали, це інструмент. Да, це інструмент.
Ну, звичайно. Да.
І то ж люди кажуть, що вони, ну, це ціла купа проблем, тому що ми не можемо користуватись цим інструментом. Хірург вміє користуватись скальпелем?
Тому я вам і ставлю такі дурні запитання, на вигляд дурні, але да, ну, але да, я ставлю ті запитання, які я чую.
<laughs> От і все. Ну, я знаю, що ви знаєте відповідь, але аудиторія різноманітна. Да.
Я вам дуже вдячний і розраховую, що ми з вами ще поговоримо.
І вам дякую. Дякую, що ви в цій темі, і вона вам цікава, і якомога більше людей залучаєте, бо це в цьому життя, як каже Михайло Войтовик, каже, це ж про життя, так же?
Да, я бачу, да, що це про життя.
Так, так.
Мгм.
А все інші обробітки – це про смерть, не треба про них.
Дякую. Слава Україні!
Навзаєм. Героям слава!